Салют, друзі! Радий вітати вас на каналі A3A2 Crew, і сьогодні у нас, друзі, середа. І якщо ви пам'ятаєте, по середам зазвичай у нас є рубрика, яка називається «Батя, я стараюсь», із того славнозвісного мема про... Ну, ви пам'ятаєте, да? І у нас сьогодні, завдячуючи нашому підписнику і нашому соклану Олексію з нікнеймом Гачі Мочі, сьогодні дуже буде цікавий реплейчик на T92E1. І, друзі, якщо ви ще вагаєтесь, чи вам потрібно викачувати Шерідана, я гадаю, що треба викачувати, щоб кайфанути на таких танках, як Т-49, T92E1, ну і, звісно, Шерідан. І більше за все я вам хочу сказати, що той танк, який є у нас T92E1, має дуже гарний легендарний камуфляж, дуже гарно грається, а на думку багатьох гравців він ще краще грається, ніж той самий Шерідан. Тож поїхали в бій і подивимося цей гарний реплейчик. А до того хочу подякувати кожному спонсору каналу, всім тим, хто підтримує лайком, підпискою, ну і, звісно, коментами мій канал. Друзі, ви найкраща, найкраща аудиторія. Дякую вам всім. Друзі, ще раз нагадаю, це у нас T92E1, це танк легкий 9 рівня, який іде на гілку з Шеріданом, який легкий танк 10 рівня. В команді противника 3 важких танки, 2 середніх, 2 ПТСАУ. В команді союзників 2 важких танки, 2 середніх, 1 ЛТ і 2 ПТСАУ. Одразу хочу сказати, 16 секунд має КД T92E1, але це не каже про те, що погано на ньому грати. Це компенсується його швидкістю, його маскуванням, ну і, звісно, альфою, ту, яку ви можете видавати. Стосовно ДПМу, він тут невеликий. Тим не менш, давайте подивимося, що відбувається. Точку Б вже окуповують противники. Причому тут, в цьому проїзді, в прострілі було видно вже ТВП. І саме через ТВП засвітився наш герой. Тим не менш, друзі, ось що відбувається. Наш герой бачить, що тут є ТВП. Він без яких там нюансів першу тичку дає по ТВП. І, звісно, він правильно робить, тому що ТВП достатньо, ну, скажімо, такий небезпечний противник, адже саме через це він міг би отримати, ну, наприклад, зараз ТВП може з барабану його забрати. От помилка в цьому бою була в тому, що можна було просто відсвітитися і дати по СТ першому тичку, або, ну, зробити якось інакше, з іншої точки, об'їхати оцю історію. Він би все одно там стояв, він би чекав. Це СТ перший. От, але, тим не менш, першу тичку ми отримали для гри з 10 рівнями, це, ну, скажімо так собі. Тут ще одна тичка від Е4, бачите, 568, просто через те, що наш герой не побачив на мінімапі, там видно було, що там стоїть Е4. Тим не менш, дивіться, що наш герой тут грає достатньо, скажімо, ризикований. Тобто, ну, це гра, умовно кажучи, майже на першій лінії, що, в принципі, для ЛТшки не зовсім допустимо. Ти світло дав, команда працює, можна від'їжджати на дистанцію. І ви скажете, та ні, тут розкид великий. Друзі, тут нема великого розкиду, тут достатньо цікава гармата, на якій комфортно грати. Це не гармата Т-49. На Т-49 гармата набагато гірша по зведенню і, звісно, по розкиду, ніж тут. Тут гармата у T92E1 достатньо цікава, можна грати, і я б рекомендував би тим гравцям, які вже освоїли СТшки, от просто спробувати пограти на T92E1. Це реально кайф. Правда, по цьому бою хочеться сказати ще одну штуку, що тут досить незвичний геймплей, тому що тут, умовно кажучи, позиційний стоялово, хоча так бути не має. Цей танк і комфортний тим, що можна постійно міняти напрямок, постійно міняти позиції. А тут просто вся команда противника виїхала на центр карти, ну і от вони тут всі грають. Так само грає, дивіться, як вицілює наш герой. Вицілює і підкалібри тут, до речі, основні снаряди і кумулятиви на голді. Залишається 1 в 3, друзі, 1 в 3 наш герой залишається, це реально колобаном. Мінус. Мінус Каро 45 тонн. До речі, навіщо робив так Каро, це не зрозуміло. Що він хотів там побачити, теж для мене питання. І ось тут, друзі, починається вся цікава тема легких танків. Дивіться, через кущик просто проїхав. Опа, мінус СТ-1. Що тепер треба зробити, друзі? Треба тепер забирати точки. Це перевага і треба цим користуватися. Граючи в діамантовій лізі достатньо часто, я для себе зрозумів одну цікаву річ, що якщо ти граєш в перевагу і ти десь можеш їхати повз точку, не треба проїжджати повз точку, треба заїхати, точку захватити і потім вже спокійно собі розігрувати, тому що інакше буде нецікаво. Поясню чому. Тому що по точкам, якби зараз у команди проти союзників було дві точки С і Б, то зараз оцей залишившийся Т-95, він би просто не знав би, що йому робити. І його, катаючогося між точками, можна було просто розігрувати. У нас зараз, тим не менш, переваги немає. 516 очок вже є в команді противника, тому що вони точку Б захопили одразу. Ну, а зараз у нас починають капати перші наші поінти за перевагу. Ми розуміємо, що Т-95 там, швидко він не приїде, тому ми повертаємо, кидаємо всі свої задумки, які були до того, і їдемо, забираємо точку Б. Це правильно, тому що потрібно грати від двох точок. А якщо вийде, ще перезахопити точку С. Але, скоріш за все, Часу не вистачить, друзі. Часу залишається аж рівно 2 хвилини. І давайте подивимося, що з того вийде. За 2 хвилини скільки накапає очок. Тим більше, що з точки С поінти капають і Т-95. Що робити? Наш герой знає, що Т-95 зараз десь був на точці С. І тепер треба якось спробувати його пограти. Обережно. Тут є кущик, да? Ми користуємося цим кущиком, тому що кущик дає нам ще більше маскування. Подивіться, як поряд палає вогник, димочок іде. І, до речі, друзі, якщо ви помітили, це відео зараз в 2К ви дивитесь. Раніше на моєму каналі відоси були в Full HD. Стріми були в 2К. Якщо вам зараз якість цього відео більше сподобається за Full HD, ну я точно чекаю про це комент і, звісно, лайк під цим відосиком. Друзі, дивіться, як засвітився. Цікаво засвітився, але через те, що швидкість польоту снаряду тут достатньо повільна, хотілося б більше, він не влучає туди, куди він цілився. Він влучає вже в ту зону, яку він не пробиває. Залишається хвилина. Що робити в такій ситуації, друзі? А нічого ти не зробиш. Варіант тут в тупу був заїжджати на точку С, відсвічуватися, їхати типу назад, заїжджати в точку С і чекати на диво, що він не в'їде в тебе і тебе не забере з пострілу. Я так гадаю. Тому що можна було заїхати туди, і за рахунок швидкості і мобільності ЛТшки можна було б розіграти. Ну, тут втрачати нема чого. І зараз на секунду я зупиню і поясню. В тій ситуації, коли ти розумієш, що в противника більше переваги, тут варіантів, в принципі, немає. В будь-якій ситуації або він тебе вб'є з пострілу, або закінчиться час, ти все одно програв. Тому потрібно спробувати, хоча б витягти. І спробувати тут варіант. Вбивати тут не варіант. Тут єдиний варіант був забрати точку С. Тому зараз давайте подивимося, що буде відбуватися. Наш герой вже це зрозумів, що йому потрібна точка С, але дивіться, що він знову ж таки і вже на голді, і все ж таки не пробиває він Т-95. Т-95 взяв собі дуже непогану таку, скажімо, точку. От, ну і все. Він стоїть позиційно, час вийшов, і це поразка. Але, друзі, це був майже колобок. Якби трошечки по точкам не вистачило там 10 секунд, Реально наш герой би виграв цей бій. 3090-83. Ось так, на жаль, не затащив. Хоча реально видно, що він старався. Давайте тепер одразу чекнемо, що це була за гра і хто цей такий Т-95. Друзі, 52%, 88 сотих, 21,5 тисяч боїв зіграних. ТВП в команді противника 56,7, 64 200, 64 200, 47% на 18 тисяч боїв. Є сотий команда противника 49 на 16,5 тисяч боїв. М6 Йох 45% на 17 тисяч боїв з половиною майже. СТ1 50% на 19 300. До речі, досвіду, розумієте, багато, і він непогано зіграв. 59,91 має у нас Каро 45 тонн і 14 200 боїв. КПЗ 50 тонн 48,83 на 17,5 тисяч боїв. Еміль 44%, 7 тисяч боїв. Є4 43,52, 8500. Кранван 44,82, 6260. Нашому герою просто не пощастило з командою. ТВП 44,7 на 7800 боїв. XM 44,92, 27 500. Ну і наш герой, друзі, 64,21, 41 367 боїв зіграно, 2000 середньої шкоди. Я от що вам скажу, друзі, він попав просто в команду пломбірів. І балансувальник зробив таку штуку. Він його взяв одного і розкомпенсував його відсоток перемог просто по всім чувакам, в яких статистика просто білого кольору. І так вийшло, що єдиний, хто тут тащив катку, був він. От саме реально він. Тому що і настрілу тут було в топі, як мінімум. Так, XM теж настріляв. Проте, друзі, досвід показує, що, дивіться, 27 тисяч боїв. Тобто, теоретично в нього є досвід для того, щоб зіграти. І він свої 4К зробив на XM, на якій, в принципі, настріляти не важко. А чуваки такі, як КПЗ 50 тонн, Еміль другий міг настріляти, Є4 з 1400 злився. На крані 1500, це просто Unreal. Тому, друзі, ось такий бій, що ви гадаєте, напишіть, будь ласка, в коментах, буду чекати на вас там. І бажаю вам гарних тіммейтів, гарних боїв. І пам'ятайте, друзі, все буде Україна. Bye!